Сьогодні, малята, хочемо познайомити вас з цікавими фактами про українських козаків. Це славетне минуле наших предків, яким ми, українці, пишаємось. Колись дуже давно жили собі на землі працьовиті, дружелюбні та щирі люди. Наша земля завжди була красивою, родючою і щедрою. Мабуть, через це нею хотіли володіти інші. Часто нападали різні ворожі армії, грабували, забирали коштовні речі, спалювали цілі поселення, викрадали молодих дівчат та хлопців. Саме тоді вирішили сильні та мужні чоловіки збиратись докупи та вчитись бути справжніми воїнами та захисниками, вправно битися на шаблях, тренуватись їзді на конях. Винайшли своє бойове мистецтво – гопак. Це згодом плавні рухи переросли у відомий український танок, який теж називається гопак. І стали вони такими сильними, згуртованими і вправними воїнами, що ніхто не міг їх здолати, та боялись нападати на Україну. Окрім зброї, сили і вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалось непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. В турецькій мові слово «козак» означає «вільна, незалежна людина». У козаків був і свій девіз: «Віддай душу Богу, життя Україні, а воля лише твоя». Слава про козаків плила не тільки Україною, а й інші держави знали про них. Військо зростало. Місце, де поселилися козаки, називалось Запорізька Січ, на найбільшому острові річки Дніпро – Хортиці. Жили козаки за своїми справедливими та суворими законами. Об'єднувались в загони, коші. Їх командири звались атаманами, а головного атамана називали гетьманом. Хочеться розповісти і про оригінальний човен «Чайка», який козаки використовували для військових походів. Як би дивно це не звучало, але його можна назвати прабатьком сучасних підводних човнів. Він складався з двох днищ, між якими розміщували вантаж, аби занурити судно в воду.
Так козаки непомітно підпливали до ворогів. Перед початком наступу вантаж викидався, а судно раптово піднімалось на поверхню. Існував у запорожців цікавий звичай. Їхні курені, домівки, були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий може зайти туди, погостювати, попоїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря немає вдома. Однак існувало суворе правило: з куреня нічого не виносити, а інакше покарання. А як хтось знайде якусь річ на Січі, прив'язує її до високого стовпа. На острові Хортиця досі росте величезний дуб, оспіваний у козацьких піснях і легендах. В деяких з них розповідається, що запорожці проводили під ним свої обряди, йдучи на бій. Подекують, що цьому дереву уже більш ніж як 700 років. Для козаків Покрова Божої Матері було найбільшим святом. Вони вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. Пишаймося тим, що ми нащадки славних козаків.